Скоропадського полягала в тому, що оці верстви лучших людей, на яких він думав спиратися, вони в основному також були далекі від національної ідеї. Це були, як би сказати, в основному з Московщини нащадки колись козацької старшини, от, землевласники, які теж не могли піднятися вище власних інтересів на рівень інтересів загальнонаціональних. Ну, тому що вони були далекі від національної ідеї. І от він на них думав спертися.